Влада підвищила податки, але армія більше грошей так і не отримала. Минулого року, як ви пам'ятаєте, був підвищений військовий збір з півтора відсотка до п'яти змінами у податковий кодекс, який мав, по-перше, закрити дефіцит оборонного бюджету двадцять четвертого року, а по-друге, дати необхідний фінансовий ресурс на рік двадцять п'ятий. І ми ще тоді з командою «Розумної політики» звертали увагу на те, що в нас прописане законодавство таким чином, що військовий збір начебто за назвою має йти за цільовим призначенням, але по факту він йде у загальний фонд державного бюджету і може використовуватися, окрім безпеки і оборони, на все, що завгодно. І ще тоді ми влітку двадцять четвертого року запропонували законопроект, я був ініціатором цієї законодавчої ініціативи, внесення змін у бюджетний кодекс і переведення всіх надходжень від сплати військового збору зі загального фонду держбюджету у спеціальний. Саме для того, щоб вони використовувалися виключно за цільовим призначенням і йшли на наші сили оборони. Рік законопроект не розглядається, а проблема залишається такою, як і була. Збільшення навантаження податкового на український бізнес, на українських громадян, які офіційно працевлаштовані, за рахунок сплати такого податку, як військовий збір, фактично це є таким обов'язковим донатом на фронт. Е, такі зобов'язання на наших громадян і бізнес покладені, але як використовувати ці надходження, урядовці в-, е, фактично вирішують самостійно. І в мене є підозра, що далеко не всі кошти, які надходять від цього виду податку, йдуть саме на сили оборони.